Очільниця Ічні Олена Бутурлим підписала угоду про співпрацю з мером польського міста Дембіца.
Burmistrz Ukrainy. W podpisaniu umowy uczestniczyli także zastępcy wójta oraz przewodniczący Rady Gminy Dębica.
Цей важливий крок утвердив взаємну зацікавленість сторін у створенні спільного простору для розвитку взаємин у сферах економіки, освіти, культури, охорони здоров'я, громадського порядку та управління.
Mając zamiar również przyczynić się do rozwoju trwałych naukowo-technicznych, zapewnienia ściślejszych
Ми звертали особливу увагу на розвиток комунальних підприємств. Інфраструктура і комунальні підприємства – це теж дуже важливі питання, які треба вирішувати. На сьогодні у нас не вистачає для комунальних підприємств техніки. Техніка, на жаль, застаріла, давно вже вийшла із усіх термінів експлуатації. В автопарки наших комунальних підприємств потребують оновлення, і давно вже вони цього оновлення потребують. Тому в цьому напрямку ми будемо рухатися, і Польща бере на себе певні зобов'язання і гарантує підтримку і допомогу.
Польські партнери запевнили в непохитній підтримці України, а також готовності адресно допомагати Ічнянщині.
kontaktów i wspólnych przedsięwzięć młodzieży i organizacji młodzieżowych obu krajów.
W trójkącie Ukraina, my.
Благодійники вже працюють над першим гуманітарним вантажем для підтримки громади.
Uda samorządy będą umacniać